О, доброго раночку, а ви вже прокинулись, а я вже тут. Починаємо екзамен паляницю. Привіт-привіт! Пропоную разом із ранковою кавою зарядитися новими знаннями, а саме цікавими українськими словами, правильними наголосами та фразеологізмом.
Це у вас по українській мові, так? Да?
Ми програли вашу вікторину.
Зараз я 100% напевно буду тупити.
І перше завдання нашого екзамену – правильні наголоси. Слово «видання». Зараз з'ясуємо, як правильно його вимовляти. І смачненькі солодощі. Або ж солодощі. От зараз і з'ясуємо. Погнали разом. Ви коли востаннє книжку собі купували? Я особисто, коли обираю щось у книгарні, одразу дивлюсь на видання. Чи, може, видання?
Я думаю, видання. Видання.
Видання.
Видання.
Видання.
Та ні, ніяке воно не видання. Хоча ще б вчора я так і сказав, як і дехто з вас. Видання. А от словник каже «видання». Уявляєте? І я йому вірю.
Видання? Не може цього бути.
Видання.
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 На Аня всі наголоси.
Зафіксували у слові «видання» наголос на букву А. Видання.
Мінус.
Та, зарано ще собі мінус зараховувати. Раптом наступне слово правильно скажете. От якби у мене були подарунки, то за кожну правильну відповідь я б роздавав солодощі. У цьому слові, до речі, першу чи другу «о» наголошуємо?
Солодощі? Солодощі.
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 Все ж солодощі наголошуємо першу «о» і ніяк інакше.
Солодощі.
Солодощі.
Солодощі. Солодощі.
Солодощі. Наголос на перший склад. Зафіксували. Окей?
Окей. Навчусь нового.
Ну, бачите?
Продовжуємо екзамен. Зараз навчу вас двох цікавих слів, якими ви можете друзів своїх називати. Хоча, сподіваюсь, у вас таких друзів немає. Скнара – це про дуже скупу людину. І ще одне слово – вертко. Це про людину, яка не може всидіти на місці. Дуже-дуже рухливу таку. От ходімо ці слова і вивчимо. Так, перше слово у нас скнара. Тут мені довго пояснювати не довелося. Усі з першого разу сказали, що скнара – це...
Напевно, той, що жаліє гроші.
Жлоб.
А це людина, яка жадна.
Ну, жмот, крахобор, ну і так далі.
Жадібний. Жадібна людина.
Ну, молодці ж, скнарою можна називати дуже-дуже жадібну людину. Згадайте, хто там з друзів вам каву нещодавно зажав купити?
О, прикольно, прикольно.
А от як це вертко, як виявилось, знають не усі. Підказка. Вертко слово відповідає на питання «як?». То як це вертко?
То чесно не скажу.
Це людина.
Ні, це не знаю, 100%.
А це яка частина мови?
Вертко – це прислівник. Наприклад, вертко поводиться непосидюча дитина. Не знаю, чи допоможе це, але підказка уже криється у самому слові.
І я думаю, що це вигадлива людина, яка придумує, як вийти з різних ситуацій.
Хитрий.
Я думав, можливо, викрутка, але це точно не воно. <laughs>
Звісно, можна притягнути за вуха слово вертко до слова викрутка. Вона теж крутиться, як та людина, яка не може усидіти на місці.
Ну, вертлявий, запалений.
Такий, що не може всидітись на місці, да?
Така людина постійно рухається, щось їй потрібно, кудись туди-сюди.
Не посидючий, щось таке, не посидючий, можна так сказати, да?
Ну да, не усиджується.
І останнє завдання екзамену – фразеологізм. Іноді бувають такі комунікабельні люди, що хочеться аж губи облизати. Це такий український фразеологізм, коли ви чимось дуже сильно задоволені. Чули такий чи ні? Якщо не чули, ходімо, навчу. То що ж означає губи облизати? Як думаєте?
Губу облизати.
Щось хотіти і не отримати.
Знали ж закатати губу, а губу облизати.
Ну, а у вас є ідеї?
Так, це до вас звернення, ті, хто на дивані. Є ідеї? А то що ж тут тільки перехожі віддуваються?
Мало чогось.
Губи облизати, облизнувся, не отримав.
Це означає, ну, заздрить?
По вусам текло, а в рот не попало.
Ні, губи облизати – це як кайфанути від чогось, коли все відбулося так, як ви хотіли.
Задоволені?
Голеним?
Задоволеним?
Ну, бути задоволеним.
Задоволений, ага.
Бути дуже задоволеним.
Красунчики, тепер з усім впорались.
Та якщо дати асоціацію, то людина розуміє. <laughs>
Ми програли вашу вікторину.
На сьогодні екзамен завершено. Гарного дня, прекрасні люди. Побачимось!